Вітання всім! Сьогодні ми розглянемо питання, чи завжди при купівлі нерухомості покупець зобов'язаний сплатити обов'язковий платіж один відсоток збір на пенсійне страхування. Так, за загальним правилом покупці завжди е, сплачують один відсоток загальнообов'язковий збір на державне пенсійне страхування. Але законодавством надана пільга і звільнення певним категоріям громадян від сплати цього збору. Звільняються особи, які придбавають житло вперше. Що значить, що у покупця немає нерухомого майна? Це значить не тільки, що покупець ніколи не купував нерухоме майно, а що взагалі ніколи на будь-яких підставах не реєструвалось право власності. Тобто ніколи навіть в дитинстві покупець не входив до приватизації, ніколи нічого не успадковував, ніколи йому нічого не дарувалось. Але нотаріусу, який посвідчує договір купівлі-продажу відповідний, потрібно надати докази, що дійсно це житло придбавається вперше. Чим це підтверджується? По-перше, особистою заявою такого покупця. По-друге, інформаційною довідочкою з Державного реєстру речових прав, що не було зареєстровано право власності. По-третє, довідочкою з органів Б Т І, які до дві тисячі третього року здійснювали державну реєстрацію прав на нерухоме майно, що не зареєстровано право власності, і, відповідно, довідку органів приватизації за місцем проживання такої особи, що ніколи не використовували житлові чеки. При наявності таких довідочок, таких підстав, дійсно покупець не зобов'язаний сплачувати один відсоток збору на загальнообов'язкове пенсійне страхування при купівлі нерухомості.